Здоровенькі були. Пила X 2023 року, 10-та частина культової франшизи жахів режисера Кевіна Гротерта, яка повернула класичний підхід і яку-не-яку драматургію, яка все більше тонула під типовими боді-знущаннями і фейспалмами. Джон Крамер вирушає до Мексики на експериментальну медичну процедуру, сподіваючись на диво, але виявляє, що його обдурили, тож він повертається до своїх звичних методів помсти. З бюджетом у 13 мільйонів доларів фільм за відкритими даними зібрав 125,3 мільйони. IMDb 6,6 з 10, Rotten Tomatoes 81% від критиків та 88% від глядачів. Фільм отримав позитивні відгуки за повернення до класичних елементів серії та сильну гру Тобіна Белла. Він став найкраще оціненною частиною франшизи і точно кращою за довгі роки. Тож вмощуйтеся, бо зараз ми згадаємо фільм в усіх подробицях. Спонсори мають змогу дивитися перекази першими. Дякую усім, хто не пошкодував гривні на підтримку, і приємного. Починається фільм з МРТ діда. Старість не в радість і обстеження проходити треба, це правильно. От він в лікарні надихався і каже, що хрін, а не дізнаюся результати. Лікар скаже завтра. Фільмом ми не помилилися. І в колі незнайомців, що говорять про боротьбу з раком, розуміємо, що діду не пощастило доєднатися в цю компанію. Жіночку підтримують, говорячи, що правильно жити сьогоднішнім днем. І далі слово бере чоловік на ім'я Генрі, який каже, що в нього четверта стадія, але боротися він буде до кінця. Next day, і діду кажуть, що часу в нього приблизно декілька місяців, а далі до побачення, жорстокий світ. На слова діда, що ще справ багато, каже, мов часом краще піти на пенсію і прийняти, так легше. Дід злиться на поради померти з легкістю на душі, бо йому це не до вподоби якось. І поки вмивається, санітар тупо речі хворого тибзить покидьок такий. Щоб він всрався, дідуган на це все подивив, потім на руку хворого, і хто бачив трейлер, той вже знав, що буде на цьому етапі. Он сидить хлоп, слухає голос з нівідки, що він санітар, і це благородно, але в ньому напасть, і її треба викорінити. Тож, якщо не хочеш оки виплюнути, клацни 5 разів і доживеш до завтра. На все про все 60 секунд. А годинник крадений не повернув. Ну, час йде, пацан щось стелиться з переляку, а оки насмоктує насос, то все сильніше. Тож він раз клац, два клац і прям гарно тягне інтригу, бо чому би зразу не фігонуть та й все. Перевіряти я б не хотів, але так просто думаю. А так і себе помучив і не встиг. Тож он вони, маленькі Бакстери Стокмани в банці. Я буду все на позитив переводити, наскільки це можливо, бо демонстрація жесті тут люта. Події знову переносяться в лікарню, ми розуміємо, що це все було в голові діда. Пацан лякається його і той йому кидає, що це був правильний choice. Але ми розуміємо, що старий з мозком не на кожен день. Тобін Белл в ролі дійсно класний. Сидить, підписує якісь папірці і бачить Генрі з групи підтримки, який купляє якусь некорисну їжу з четвертою стадією на шлунку. Коротше, пройшло 4 місяці, і той вже помирати збирався, але от хоп і повна ремісія. Діду цікаво, бо він теж так хоче, і Генрі заливає історію про якогось там лікаря і його ультранові методи лікування.
Ліки плюс якась там операція, тож ось бойова травма, але типу того варта. Вся ця шняга не одобрена ніким, тож типу в чорта на ковіньках, але ось сайт, якщо захочеш ризикнути. Бажає удачі і йде. Дід вночі на сайт зайшов і дивиться, в чому ж сенс тої процедури. А сенс в тому, що якось там придумали вони ракові клітини вимикатися. На наступному відосі головний лікар розповідає, що татко, що то все придумав, переховується від корумпованих гидотників, які не дозволили йому вилікувати десятки невиліковних хвороб, бо тоді б зник сенс в ліках, і відповідно easy money теж зникли б. І от вона, месія така, буде й далі рятувати людей, щоб їй то не вартувало. Джон лист надіслав, і пізніше буде дзвінок, де жіночка каже, що ми отримали ваше повідомлення і зараз відбираємо кандидатів. Через 3 місяці приїжджайте. Але 3 місяців нема в старого. Вона це розуміє і каже, що окей, через тиждень в Мексиці стартує лікування поточних. Якщо цікаво, тебе впихнемо. Вони згадують успіх Генрі, і вона втирає про метод лікування розумними словами, і що місце в них приватне, і все вони йому організують. Тож старий ентузіаст на літокрил і в Мексику, де його зустріли, маленьку екскурсію провели, і на моменті проїзду по ковдойобинам автівку стопають бандюки, тицяють пістолетом, питаючи ім'я, і коли той назвався Джоном Крамером, кажуть, що з ним все буде класно, пхають у бус і привозять в лікарню. Ось так, певно, виглядає приватність, яку обіцяли. Габріела допомагає освоїтися і каже, що лікарка та врятувала її життя, від чого дід ще більше вірить в ту казку. Ось і сама лікарка. За фургон вибачається, мов фармацевтичні компанії полюють, треба підсилювати заходи безпеки. Знайомить з командою і місцем. Карлос в них футбольна зірка. І це раніше був такий хімзавод, в якому он яка футуристична клініка, від якої дід в шоках. Це Матео, він анестезіолог, це Валентина, медсестра, яка сьогодні аналізи візьме, і вчорашній пацієнт з раком щитовидки. Зараз он трохи лише кашляє, але типу вже як новенький. Ну, паль страшна, згодьтеся, але що не зробиш у скрутній ситуації. Дід переходить на ти і каже, що раніше був крутим інженером, а зараз має хобі допомагати людям долати внутрішні перепони. Жінка підтверджує, що допомагати іншим – це найважливіше в житті. Габріела приносить текілу на щастя, яку не можна пити до операції, ну таке, звісно. І лікарка обіцяє, що сонце Джона знову зійде. Вночі діду не спиться, тож він іде на двір і бачить Карлоса, якому допомагає колесо пофіксити. Що той рання такого там робив, хз, але дід, коротше, майстер тільки так. Час операції, і жіночка хвалить лікаря, нейрохірурга, і каже, що він буде часом прокидатися, щоб вони могли моніторити його стан. Це пояснює вона якось там заумно, але сенс від того не міняється. Йому в тій голові щось ковиряють, поки дід в напівсні спостерігає за цим усім через екран. Але вони в самий цікавий момент кіно вимкнули. Окей, операція закінчилася, і жінка розповідає, як все пройшло. А пройшло not bad. Гемоглобін в нормі, результати good. Дає настанови пити якусь шнягу з обезболом, і далі він заживе повноцінним життям. Дідо радий, але шкодує, що не зміг ні з ким попрощатися там в картелі домашньому. Жіночка ще каже не мочити голову, бо пов'язка, мов спеціальна якась від бактерій. Дід обіцяє завтра перевести другу половину платіжки і далі проживає як в санаторії. Ще й малює он Подивіться, що старий пердун. Знаємо, бачили. Текілу купився для друга і знову щось креслить. Певно, якось визначив гео за підрахунками і зі слів лікартикині, яка трохи проговорилася раніше, наскільки далеко той санаторій, бо на таксі і приїхав в те саме місце. Ну а там якось пустувато, і щоб не затягувати стрічку, бо для пили без пили якось не пила, тут все мигає, і як для дурака на екрані ще б написали великими буквами, що вас просто кинули. Там якась передачка, яка повторює слова жінки лікаря-самозванця, і навіть відеоряд з фальш-операцією. Діду приходить розуміння, що сталося, він пов'язку зняв, а там ні бобо. Тож він пляшку розбив і дуже злий. Допоки дід не наробив біди, розкажу вам про крутий український проєкт у всесвіті GTA NOVA RP ЖИТОМИР. Це не просто сервер, а цілий живий світ, де кожен персонаж справжній гравець у своїй ролі: поліцейський, лікар, мер чи учасник житомирської банди. Тут усе як у реальному житті: мафії, держструктури, бізнес, нерухомість, автівка, шмот, усе в українському знайомому стилі до найменших деталей. На сервері тебе чекає повноцінна віртуальна Україна, Житомирська лікарня, міська рада, телеканали, СБУ, ЗСУ, навіть сільпо за тебе, усе на своєму місці. Інтерфейс максимально зручний та інтуїтивно зрозумілий, що дозволить грати без зайвого хардкору, але з повним зануренням. Це РП-сервер нового рівня з душею України, атмосферою рідного міста та справжніми людьми навколо. Творці підійшли до розробки з любов'ю, тож NOVA RP – це коли ти заходиш в гру і відчуваєш себе ніби вдома. Не зволікайте і ставайте частиною NOVA RP ЖИТОМИР вже сьогодні. Посилання на сервер та Discord в описі. Події переносяться до таксиста, який людей привіз, а потім, за словами чувака, що підсів, поїхав в пекло. Ось воно починається. Хлопу руки скальпелі зробили і бомби вище пришили. Він і репетує, що дурне від такої картини. Тільки порізався. А це наш дідо постарався. Хлоп каже, що ж розказав, де і кого шукати, а значить, був теж замішаний. Він вивільнився, але сенсу в тому небагацько. Диктофон впав, і голос в ньому каже, що це Дієго, це лікар. Все ж таксі це було дійсно для душі. І зараз вони будуть грати в гру, де бомби це ракові пухлини, і хоч цинк не розріжеш, але плоть можна. Тож let's go, рятуйся. Дід дивить, що аж кров холоне, а в пацана час пішов. Час, який він витрачає, щоб побігати по закритій квест-кімнаті в надії просто втекти чи що. Ну ми то знаємо, чим це закінчиться. Коротше, трохи посумнівавшись, тіп справді починає гратися в хірурга з освітою 3 класи. Крові там ніби він по артеріям лушпарить. Я вам це, звісно, покажу лише в блюрі, тож пробачте або подякуйте. Перша готова, і через біль та сльози друга теж. Тіп зміг бомби позрізати і засейвитися. Тож дідо з аптечкою прийшов і каже, що він буде жити. Після показують, як Крамер телефонує детективу якомусь, щоб знайти піплів. Ось Валентина, яка з хлопом за гроші шпекатися зібралася, але в нього плани інші – шпекатися без грошей. Рятує, якщо це так можна назвати, постріл з вулиці, і вона переходить в інші руки. Наступні Матео і Габріела, яку ламає, і та за гривні хоче дозу. Дозу дав Матео. Він пізніше чує, як песи дивні звуки видали, йде перевірити і отримує розряд. Жінка ж побігла в найближчу парашу пігулками закинутися, але до неї теж хтось підійшов. Тож балончик в руки і корчить круту. Крутою вийти не вийшло. Запшикали. Наступною показують лікаркиню інфоцигана, яка Крамера і його рак мозку на 250 тисяч завершила і втирає комусь ту саму легенду, що типу вже 3 пацієнта є, але одного ще пихнути вона, якщо що, зможе.
Жіночка в слухавці плакає, називає янголом, поки та гроші складає. Ну коротше, прям типова мерзота без краплі добра. Після дзвінка шум дівку насторожив, тож вона типу озброїлася і палиться в скляному будинку тільки так. Трохи походила, пістолетом повітря полякала, але от пістолета немає, про який вона говорить, а замість повітря по даху справді хтось ходить. Вона навтьоки, але в бригади свиней все злагоджено. Одна лякає, інший усипляє. Це, до речі, був сам Крамер, а інша піга — це жіночка, яку дідо називає Амандою. Ця Аманда, значить, всіх попередніх і половила. По черзі впевнено і самотужки. Каже, щоб та відпочила, бо сили їй знадобляться. І нас переносять на фабрику зла тире справедливості, де всі ці бізнесмени на своїх місцях дуже не раді опинитися. Аманда не реагує на інших, підходить до головної, щоб забрати речі, скидає це все на столик і входить дідо з незворушним виразом, даючи зрозуміти, що за їх викраденням стоїть він. Білявка грає шарманку, що вони лише допомогти хотіли, але дід каже, що та гра закінчилася і розпочинається нова. І питає у Валентини, чи кров взагалі хоч кудись дійшла. Матео слюні пустив і на жінку все спихає, мов заставила. Габріелі дід взагалі розчарований. Відкриває коробку з пилою Джилії і каже, що це ключ до волі. Метафорами розкидається дідо. Жінка матюкається, але якось Крамеру до того пусто. Парочка кнопки понатискала, і дід каже, що пилу придумав італіянський лікар, щоб кльово кістки пиляти. Механізм наближається до горла, і дівка в паніці кетчуп пускає. Коротше, якщо ногу по пунктиру не чікне, то інша пилка позбуде її мороки носити дурну голову. Тож вбивати її ніхто не буде, окрім неї самої. Логіка крепка. Діду на емоціях каже, що всі вони заробляли на людській надії. Це кепсько так робити. Наша білявка далі бреше, втираючи, що в діда просто випадок особливий, але той вирив 34 оплати від банку, і все це параша повна. Протягом 8 років вона намахувала біднях. Аманда каже, що копнула, і всі вони мертві, нікому тепер жалітися. Готівку вони теж в неї забацали і тут на складі сховали. Після дідо каже щось типу: ми вам не хочемо нашкодити, ми намагаємося пробудити. І розповідає, що в організмі людини більше 2 кілограмів кісткового мозку, а їй треба лише 85 грамів. Відсмокчи як вмієш, і механізм зупиниться. 3 хвилини, час пішов. Аманда кидає мотивацію, головне не загубити голову. Білявка кричить, що так не можна. Дід в шоці від моральності жінки, яка раптом прокинулася. Пара заходить в будку злого генія, а тут все як у кіно. Через мить білявка каже, що Валька все вийде, пилку в руки і хрінач. Крамер аж розпереживався. Час пішов, і дівка з горем пополам джгут наклала, пилку під ногу, і якщо ви занадто, сильно реагуєте на картинки, може бути трохи погано. Я не знаю, чи це взагалі можливо зробити, не втративши свідомість від больового шоку, але якимсь дивом вона копито те відрізала. Але ж якби це все, білявка тічерка по мотивації чисто, а Валентині ще ж смоктати. Процес виглядає ще менш приємно, скажу я вам, а саме хріново, що вона не може вплинути на швидкість того відсосу. Ну, 3 хвилини це реально ні про що, тут дідо шансів небагато дав, тож і ногу відпиляла, і голову не зберегла.
Прям вижили для фільму максимум. Решта покричала на паніках, і Габі наступна. Аманда каже, мов наркоманка могла робити все, бо залежна, але дід каже, що у всіх є сила волі, і якщо ти зараз сумніваєшся, як збираєшся працювати далі. На столі телефон дзвенить, і в усіх якась надія з'явилася. Поки пара обговорює передачу прав на тортури Аманді, бо дід на пейнкілерах вже ледве тягне, Сесілія Вальку три чверті щось колупати давай, а Аманда думає, що лікарка шанс на виправлення не заслуговує. Далі трохи фейспалму, бо білявка просто гостру штуку дістала з нічого. Живіт розпорола і кишками думає телеф підхопити. Кидає їх Матео, Матео кидає Габі, і вони мутять ось такий прикол. Білявка встигає когось набрати, але пізно. Припустимо, що це такий моральний важіль лишити столик з речами поряд, бо хезе на хіба ще було так робити, здавалося б. Білявки макітра варить, і вона тепер заливає, що хоч вона і просто злодійка, татко в неї справжній лікар. Ось вона йому й намагалася додзвонитися, він тож може його вилікувати. Виглядає ця недогра, повір мені, будь ласка, абсолютно паскудно. Та й чують вони зі слів Аманди це не вперше. Аманда помічає на периметрі силует. Це мужик прийшов і гроші якісь назад вимагає. В нього є ган, тож що воно буде таке страшне, не зрозуміло. Свиня манекен розрядила в себе пару пострілів і, побачивши голову Вальки, він бачить темний екран. Його в офісі зв'язали, і це ж той мужик, якому ніби щитовидку різали. Як виявилося, не різали, тож він хоче повернути гроші. Дідо його до екранів підкотив і каже: ось вони, лупають. Мужик каже: Jesus Christ, як це так? Всі гроші їм віддав, що дітям лишав. Дідо заливає про путь істини і каже, що гроші на базі, не переймайся, але спершу їм треба гру дограти. Бородань в шоках, але дід каже, мов маєш шанс зробити щось значуще в житті. Мужик вже й не радий, що приперся, а дід каже, що все піде за планом і що підготувала Габі до наступної гри. Симпатія у Аманди до наркоманки є, але все ж вона йде і каже, що далі буде анестезіолог. І коротше, Аманда на прохання, а потім матюки Матео херачить його током, типу напросився, і каже Габі, що допомогла їй, бо вона мала бути наступна. Оце гнилий пазл попався в команду маньяків. Каже, щоб та заткнулася, якщо й далі хоче, щоб вона їй допомагала. Крамер пістоль заховав, і ось він, триколісний вісник нещастя. І Матео, для якого ось таку конструкцію зібрали. Пила йому ліків привіз, і Матео чує неладне. Ой, чує. Щось його починає підганяти увімкнути запис, а там голову пиляє частину мозку в банку, і ти живий. Звучить неможливо, якщо чесно, але далі запис розповідає, мов що мозок унікальна штука, і були випадки, що навіть половина мозку формувала нові нейронні зв'язки, і люди жили собі далі. Пила не дав анестетику, але ясність розуму зараз на користь. Якщо не встигне, то габела. На все теж нещасні 3 хвилини, початок яких він знову витрачає на паніку, а білявка знову підрубає майстер-клас по підтримці. Коротше, врешті-решт він підключає джищалку і якимось магічним чином сам собі ту голову ковиряє, знімає кістку, ну хірургічна точність у Матео, і тупо вириває шмат мозку. Що воно за магія така, незрозуміло, але знову часу кіт наплакав, тому фільм вижимає максимум і тут, бо той мозок не встигає справу закінчити, і мужик косплеїть сендвічницю. Мен на це все подивив і дійшов висновку, що пара хвора на голову. Аманда сіла і каже, що а якщо батя їй справді допоможе, та люди все скажуть, аби врятуватися від реальності, а реальність така, що дідо помирає, а справу довіряє він їй. Вони плакають, і на фоні лютих смертей це викликає певний дисонанс. Крамер каже Пірса і подивитися, чи буде той грати по правилам. Час Габріелі свій запис слухати. Вона того робити не хоче, тому її механізм підіймає, і дідо в мікрофон каже, що з радіацією краще не жартувати. Він довго лікувався і знає, про що говорить. Вмикається радіаційний промінь, і сенс втечі в тому, щоб переламати собі кістки до біса, бо все то може і нелегко, але зростеться, а радіація спалить гарантовано. Мені так подобається, як лікарка всіх мотивує себе калічити, ну от не сидиться їй на місці. Рекомендує розпочати з ноги, щоб втекти від променя, чим вона успішно і не дуже займається. Мені здається, дідо не зовсім по правилам грає, бо радіацією вона вже так опеклася, що хрін виживе. Ну подивіться, це ж точно габела, ще й план не спрацював, бо ця хрінь пересувна. Тож вона хріначить і руку, і як не як рятується. Тільки дід дає рознарядку відвести її в лікарню, позаду бородань пістолетом махає і каже: "Game over, давай ключі від Сицилії". Дідо ж ясно дав зрозуміти, що пістолети заборонені, ну йопцендрин. А потім ще й твіст "тримайте мене семеро", дядько теж заодно, тож одні негідники звільняються, а інші потрапляють в пастку. Тут кльово, що сам Крамер потрапляє у своє ж творіння. Він каже, що Габі виграла і її травми потребують медицини, на що жінка прям дияволицею стає. Тисне на дівку і ламає їй шию, від чого всім стає зрозуміло, що Аманда точно за неї переживала. Боротися з пістолетом не виглядає реальним, тож вона теж на прив'язь, а дід їй кулаки показав. Білявка злорадствує, типу ха, дід лох прорахувався, а Аманда питає, невже їй срати, що через неї друзі загнулися. Але повторюю, білявка в нас клішований поганець, і для неї то не друзі. Каже, що зрозуміла, після кожної смерті їй буде лише більше грошей. Але дід каже, що спершу їх треба забрати. Мужика ж намагаються переконати, що вона і його пристрелить, але той ні бобо. А білявка розповідає, що навіть запереживала, коли дізналася, хто він насправді. Але ось тепер великий Джон Крамер загине у своїй же пастці. Монолог перериває Карлос, той самий пацан, що ранками любить лазити де попало. Це навіює на думку, що смерть невинного для діда буде найкращим покаранням, тому за мить вона приводить пацана, і дід на нервах каже, що це друг і неочікуваний наслідок. Мужик тому не радий, але каблук жінки потужніший. Жінка каже, що навіть ця пастка активується тим, хто в пастці, щоб старий не ніс відповідальності. Оце ти хитрий, але смерть хлопа буде все одно на його совісті. Вона так забалакалася, що він її за шкірки, але бляха, цей бородань все псує. Дідо каже, що так не можна, але моральні лекції від нього. Коротше, Крамер каже малому те єдине слово "тиснути", яке він дізнався, коли допоміг колесо перемонтувати, і механізм запускається. А там кетчуп як давай шпандьорити на обох, але дідо в моменті на себе важілем клацнув, і малий розуміє, що тепер треба йому рятувати старого. Всі кричать, дідо задихається, але тримає важіль якимсь дивом далі, а бородань іде за грошима. Вони радіють, але мужику приходить проста істина: якщо жінка мала бути останнім учасником, то хто мав бути на тій дошці ще? Вона уникає питання, хватає гроші і запускається ще один механізм, який зупиняє кров, закриває їх в будці, грошей там немає, якщо що, І з цього моменту в пари додіків рушиться абсолютно все. Навіть пістолет не стріляє, бо ж правила без пістолетів. Аманда всіх звільняє і показують флешбеки, як старий, поки бородань у відключці, набої підкрутив. Крамер каже, що все трохи не так, як вони планували, але теж згодиться. Жінка думає, як вони дізналися про хахаля, але це було ще давно на початку. Паркера нарити через детектива не вийшли, тому цей телефон і був моментом, щоб той сам до них прийшов, бо жінка б гарантовано набрала саме йому. Тож все це теж було заплановано. Запускається останній запис, який проговорює всі гріхи пари, і що за всю ніч вони так і не доперли, що вони і були ціллю. Пускається дим машина, і голос каже, що тепер їм доведеться бути один проти одного. Флешбекаються їхні фразочки "помру за тебе" під те, як покидьки намагаються один отвір з повітрям на двох поділити. Пацан, не дивись. І щоб ви розуміли, дівка перемогла мужика буквально відразу. Щоправда, гра після такої брехні від Крамера для Сицилії в один кінець, мабуть, подумав я, зважаючи на наслідки газу. Гроші він віддає малому, звісно, а жінка, походу, лишається живою, що, дивлячись на те, яка вона мерзота, ще більше проявилася. Ну хезе. Герої ідуть. А після титрів показують ще одного забутого косплейщика вже без шраму і детектива, який допомагав тих усіх шукати. Він каже, що серед усіх людей, яких можна було б обманути, він обрав Джона Крамера. Люте невезіння, бо він хоче зіграти в гру. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2023 році і повернув цікавість до франшизи, яка довгі роки була пародією на саму себе. Тут небагато персонажів, та й жанр не вимагає сильного сюжету, проте твісти класні, а мораль нехай часом і лінійна в своїй масі викликає емоції. Сама передісторія виявилася дуже важлива для стрічки, оскільки через неї всі подальші пастки та їх учасники несли сильніше емоційне навантаження, хоч і помітно, що фільм намагався вичавити з того максимум. І звісно, Тобін Белл чудовий в цій ролі. Я не люблю пилу і більшість сцен дивився з огидою, але якщо оцінювати фільм у жанрі і тим паче як частину франшизи, це краще за довгі роки. Дякую, що подивилися це відео. Спонсори мають змогу дивитися відео першими. Дякую за донати, якщо такі будуть, і дякую за підтримку. Почуємося.